Доброго дня! Дозвольте представити вам газовий теплогенератор компанії Solveno для опалення пташників. Цей теплогенератор має теплову потужність 100 кВт. Витрата повітря становить 9500 кубічних метрів на годину. Коефіцієнт корисної дії газового теплогенератора приблизно 91%. Повітря для горіння забирається з вулиці, нагрівається в коаксіальному димоході внутрішньою трубою, по якій проходять димові гази, і далі нагріте повітря для горіння потрапляє в пальник. У пальнику відбувається підготовка газоповітряної суміші, яка потім потрапляє в камеру згоряння, звідти в теплообмінник і за допомогою димососа знову викидається на вулицю. То що це означає? Це означає, що продукти згоряння абсолютно ніяк не пов'язані з повітряним середовищем у пташнику. Це означає, що при нагріванні цього пташника вміст вуглекислого газу в ньому буде залишатися на нульовому рівні. Це надзвичайно сприятливо для птиці, забезпечує високу конверсію, не вимагає підвищеної вентиляції для видалення димових газів із приміщення, підтримує оптимальну вологість і робить вашу птицю здоровою, а конверсію високою.